Луцький міський голова Ігор Поліщук досі перебуває на сході країни, де наразі ведуться найзапекліші бої з окупантом. Від громади повезли військовим необхідну для наближення перемоги техніку та автівки.
Хочу подякувати Луцькій територіальній громаді, подякувати міському голові, подякувати заступникам його, які приїхали до нас, які нас провідали, які нам надали допомогу, підтримали морально людей, військовослужбовців, які служать з нашої Луцької територіальної громади. Ну і ми хочемо передати, щоб всі жителі, які ще спроможні воювати, спроможні служити, спроможні захищати свою батьківщину, йшли до лав Збройних сил України, призивалися, йшли на допомогу. Повірте, що людський ресурс не вічний, люди втомлюються і треба ротація, треба допомога. Слава Україні! Героям слава! Перемога буде за нами! Поборемо ворога!
Гумвантажі закуплені за бюджетні кошти та одноденний заробіток працівників міської ради та комунальних установ громади, які міський голова передав захисникам особисто. Уже побували в військових частинах Харківської області, Лиманському та Бахмутському напрямках.
Всім доброго вечора. Знаходимося зараз в Костянтинівці, неподалік Бахмуту. Відвідали різні напрямки, де служать військові з Луцька, де служать захисники з нашої територіальної громади. Розпочали з Куп'янська, де несе службу 53-й батальйон 100-ї бригади тероборони. Відвідали також іншу частинку Харківської області, де служать хлопці з Луцька в 68-й бригаді, в 43-й бригаді. Донецький напрямок, 100-та бригада територіальної оборони, 67-ма бригада, 4-та бригада оперативного підпорядкування, 42-га бригада. Передали велику кількість автомобілів, передали велику кількість дронів, як мавіків різного типу, так і Матрикс 30Т потужні дрони. Передали тепловізори, станції зарядні EcoFlow, передали також дизель-генератори, інше обладнання, яке необхідне нашим військовим для виконання бойових завдань. Дякую всім, хто захищає країну, дякую усім військовослужбовцям за службу.